Подкаст «Ким я стану, коли виросту». Всім привіт! Давайте познайомимось. Я Olena Klochko, психолог та психотерапевт в навчанні. І цей подкаст «Ким я стану, коли виросту» про пошук улюбленої справи і зміну професії у дорослому віці і радості від своєї самореалізації. Чому я і ця тема? Психологом я була не завжди. Це моя друга чи навіть третя професія. За 20 років корпоративної кар'єри я виросла від коректора у бізнес-виданні 18 років, потім копірайтера, піарника і дійшла до маркетинг-директора міжнародної корпорації. В цій точці я фінально втомилася, вигоріла і пішла в сабатікал під назвою «Декретна відпустка», яка не відпустка, як ми знаємо. І в цей момент я вирішила діставати з попелу свої справжні мрії та відкладені бажання. І насправді подивитись в обличчя своїм страхам та привітати свого самозванця і почати робити те, що я хотіла давно. До чого я мала детальні плани і мільйон разів розробляла і писала сценарій, в тому числі цього подкасту. Я дуже хвилююся, тому що це для мене такий досвід вперше, як у дитини, яка досліджує цей світ і робить щось, що для неї незнайоме. І саме тому ви чуєте цей подкаст по темі зміни професії в дорослому житті і пошуку призначення. Цей подкаст для тих дорослих профі, хто теж задовбався, вигорів або відчуває, що підгорає та шукає відповіді, ну що не так, чи все зі мною окей, чи це лише в мене так, чому я незадоволений, хоча соціально реалізований і маю досягнення, і чому мої очі перестали горіти. Забігаючи наперед, скажу, що в інших теж так само. Я буду розказувати соло про основні пастки, ями та етапи зміни пошуку професії до душі, про причини вигорання та втрату інтересу до роботи. Чому саме так відбувається? Чи можна повернутися до професії, якщо ти вигорів? Також я буду запрошувати гостей, яким вдалося зробити щось для себе нове, ризикнути, змінити життя та почати займатися тим, чим вони давно хотіли. Будемо говорити і про різні формати роботи, про майстерність поєднання декількох напрямків, непопулярні сторони фрілансу, власного бізнесу та кайфу від корпоративної роботи. Тобто про все різноманіття самореалізації та упередження, які існують в нашому соціумі щодо різних форм роботи та професії. Від, власне, пошуку та усього процесу самореалізації. Це буде цікава пригода. Щось ви почуєте як про себе, а щось відкриє на ще один градус ваше бачення, і, можливо, саме цей один градус змінить всю траєкторію вашого руху. І я мрію, щоб все більше і більше людей були на своєму місці, і ми жили в соціумі задоволених своїм життям людей. Ну що, побігли. Подкаст «Ким я стану, коли виросту».